То треба розуміти, що існує система, яку на теперішній час подолати дуже важко. І основне, що хочу вказати, як, як би сильно громадські організації там не боролися з корупцією, не висвітлювали якісь корупційні там дії, механізми. Ми бачимо по телевізору, там показують, той вкрав стільки, той вкрав стільки, докази, все. Давайте виходити з того, хто кінцева ланка, щоб приймати рішення по боротьбі з корупцією і е, відповідальність за корупційні дії, діяння. Це правоохоронна система і суд. Що в нас зараз відбувається? Вже майже е, отчитались перед Європою, ми поміняли міліцію. Що зроблено? Нічого не зроблено.
Только в Киевской области.
Взагалі, назвали міліцію поліцією, все. Що робиться з прокуратурою? Ми отчитались, ми поміняли прокуратуру. Що зроблено? Нічого не зроблено. Це в нас дві організації, які можуть в дійсності, от коли ми зібрали факти якісь корупційні, коли ми щось зробили, ми йдемо туди. Це ті організації, які приймають рішення. А там що нам пишуть? Небо зеленое, вернее, небо голубое, самолет летит, и все, ты пишешь от злочина, вони пишуть, самолет летит, все хорошо. И все.
Переаттестация в Черниговской области будет в марте-апреле.
А, я, ми входимо з Олександром Віталійовичем, маємо намір, що будемо входити в цю комісію.
Почему переаттестация?
Пишите
Ми були при комісії в атестаційній при поліцію, про нову Чернігівську, але хочу сказати вам таке, що ті люди, яких ми відсіяли, зараз проходять навчання в Києві. Як це відбувається, незрозуміло. Списків нам не дають, щоб ми перевірили. Але ми впевнено знаємо, що там є люди, які сто процентів це хабарники, які навіть заявляли на екзаменах, що вони брали хабарі, працюючи там в ДАІ, в Києві. Вони зараз проходять. На Лексусах приїжджають під Київ туди на збори, вони там навчаються на нову поліцію. Те ж саме буде з цією поліцією. А, якщо, якщо ми, у нас, розумієте, нинішні працівники міліції, керівні посади, вони контролюють, що відбувається в цій новій поліції. Вони очолюють, вони все це організовують. Розумієте, треба повністю, як було проведено в Грузії, якщо Саакашвілі на це піде, то це буде йому респект, як то кажуть. Повністю всіх прокурорів в один день вигнати, повністю всіх міліціонерів в один день вигнати. Нічого страшного, що країна буде там два місяці без них. Вони все одно нічого для людей не роблять. Я це запевняю як адвокат, я це бачу. Те ж саме з суддями робити. І тільки на це треба акцентувати увагу. Якщо прийдуть, а от знаєте, Е, на екзаменах дуже багато молодих перспективних людей, дійсно, які хочуть працювати, які дійсно видно, що вони чесні, будуть працювати чесно.
Я перепрошую, закінчили думку, будь
Якщо оці люди очолять міліцію, і повірте, багато людей зараз приходить, які зразу можна ставити начальника, який не працював в міліції, бо у нас ці начальники законів не знають.
Атестації працівників міліції, ну, з власного досвіду, ще в дві тисячі четвертому році після помаранчевої революції, скажімо, ми приймали участь, скажімо, виходили з листом на міліцію і приймали участь у тестуванні, у спілкуванні з працівниками міського відділу міліції. Да, коли вони проходили у всіх, все нормально, нормально, підходили до нас, участковий, такі-такі, все нормально, да, хороший парень, піднімаємо документи, жалобы жителей двадцать семь, алкоголь, взыскание, не нужен. Как не нужен? Не нужен. Есть, вопросов нету. Не нужен. Вот это была нормальная аттестация. Но это работали те, кто с этими людьми работает постоянно. Понимаете? Последнее э, участие в комиссии, где вот Сергей тоже присутствовал, еще адвокаты присутствовали, для меня это было полным шоком. Когда я четко знал, что этот человек не прошел сто процентов, и мы пятеро проголосовали против, а мне потом говорят с милиции: Саша, так он же учится. Я говорю, как? Да спокойно, нормально, без проблем. Как он-то попал? Это черниговский милиционер. Мы были пять против. Почему он там сейчас находится, мы не знаем. И такие ситуации по поводу, у них было в группе, были проблемы вот такого плана. И мы вышли с письмом на хату. Я тоже обратился к руководству эм вэ эс. Мы хотим участвовать, но хотим, чтобы были профессионалы. Не начальники управлений государственных, которые тогда участвовали тоже. Потому что пришел сыр-бор. Люди, там девяносто процентов не должны участвовать. Я понимаю громадськість, але громадськість повинна розуміти, за що вона питає і як вона питає. І ми наразі так звернулися до Хатії Деканоїдзе з офіційним листом дозволити, тому що пан Альохін не вирішує на місці питання включити. Це не його прерогатива, це вирішує Київ, а Київ відбирає, там створена комерційна структура, яка відбирає сама чомусь людей. В цьому сенсі і, е, ми готові теж працювати, але просто треба потім подивитися, як воно буде працювати і що ми можемо зробити разом.